Ігор Левін каже, Збройні сили України мають бути хижаками. Війну потрібно переносити максимально, масштабувати на територію країни-агресора, яка її, власне, проти нас 10 років тому і розв'язала. Мені здається, що зараз уже цей принцип як ніколи має бути реалізований на практиці. А чого ми чекали і чи дійсно ми будемо це масштабувати, не зважаючи на те, що може десь там зараз здійнятися якийсь вий проросійських консерв в Європі і на теренах Західного світу, які там позалишалися, зі словами «не бомбіть русских мальчиков».
От <clears throat> майже випередили мою відповідь. Олексій Левін, військовий ізраїльський експерт, подивіться, наскільки він обґрунтовано і доволі жорстко висловлюється про те, що має бути, як має розвиватися війна. Він не каже там, що треба він каже, що треба руйнувати, точніше, щоб там були зруйновані міста, щоб там було тисячі біженців, які будуть тікати з тих міст, де буде атакувати наші збройні сили. Тобто він каже так, як воно має бути під час війни. Ми маємо руйнувати структуру російську, інфраструктуру, військову структуру і так далі.
Ну.
В нас же, <laughs> навіть в нас, коли були атаки на Білгород, ну, на територію, як кажуть, Російської Федерації, почалась емпатія для постраждавших людей там, що там же ж люди, може, цього не треба робити.
Угу.
Починаються розмови в організації, ну, в європейських різних міжнародних структурах про те, що так же ж неможливо. Тобто по нам можливо, а відповідати неможливо. Тому, ви знаєте, ці посилання на якісь гуманітарні принципи, які по великому рахунку, ну це, знаєте, дуже за вухо притягнуто, таким чином намагаються нам не дати можливості захищатися, наносити удари у відповідь для того, щоб не було ударів по нам.
Ну.
Нам починають притягувати розмови про те, що ну, гуманітарно, що не можна ж атакувати міста, а борони Боже, там щось таке трапиться з населенням, бо діти в школу не зможуть піти, як ж це погано. Тому давайте не будемо нищити російські бази, російські ракети, а то, що по нам стріляють, ну тут що ж поробиш. Таке, тобто якась, знаєте, ну це тут можна сказати про подвійні стандарти, про все, що завгодно, але нам треба розуміти, що без самоповаги до нас, без різких відповідей на такі начебто миролюбиві висловлювання, це не миролюбиве висловлювання, це намагання не дати нашим Збройним силам робити якісь переможні дії.
Так.
Це намагання таким чином їх зупинити, наших ЗСУ, від того, щоб нищити ворога. Розповідаючи про те, ну давайте далі розповідати, що під Авдіївкою, може нам не, наприклад, може нам не треба стріляти у росіян, бо там же це ж русські мальчики, простий парк.
Ну, так.
Може не треба в них стріляти, ну що ж таке, це ж не гуманно. Тобто такі речі, ви знаєте, це треба до них спокійно відноситись. Ми маємо бути Ми маємо розуміти, що війну ми мусимо переносити на територію Російської Федерації, там хай в них виникають проблеми. Як можна далі від наших кордонів. Ми маємо нищити їхні пускові установки, їхні літаки, їхні аеродроми на їхній території. Ми маємо атакувати в тому числі Кремль і інші там об'єкти на території Москви, військові об'єкти, політичні об'єкти і так далі. Тобто, ну давайте, знаєте, другий рік повномасштабної закінчиться, 10-й рік російсько-української війни, а ми продовжуємо вступати в діалог, а чи треба, чи не треба робити якісь дії, військові дії на території ворога, який нещадно атакує нашу територію. Ну, знаєте, ну давайте ж доросліше, ставати більш дорослими вже решті-решт.
А пане Олексію, мені так теж, я оце тільки думаю, чому тільки зараз почали, ну, росіяни 29 грудня відкрили другий масштабний раунд своєї терористичної кампанії обстрілами ракет, дронів, всього міксу повністю комбінованих, як тільки це не називають. І ось такий новий етап війни відкрили ми, принаймні так говорять чимало експертів, але чи дійсно ми його відкрили? Чи, можливо, це такі ситуативні зараз відповіді, тим паче відповіді по воєнних об'єктах, я зараз уточню для всіх, ну а те, що російська ПВО не так збиває, і те, що там хтось страждає з цивільних, в цьому винен Путін і всі ті, хто підтримує його кремлівський режим роками, нічого з цим не робить. Це теж має розуміти ось цей цивілізований ніжний світ, якщо там в них є такі настрої. Чи бачите ви, що це може стати тенденцією, тому що Білгород та Курськ не лише ж ці міста є на території величезної терористичної федерації, чи поки що це такі ситуативні відповіді?
Ну, у нас нема далекобійної зброї, яка могла би досягати такої зброї, яка могла ракет. Давайте так, зброя.
Ну так.
У нас нема ракет, які літають на 1000 кілометрів, на відміну від росіян. Навіть вони в розробці, там дуже багато питань про нашу ракетну галузь, чому так відбулося, що треба, ну, чому відбулося, потім розберемо, що треба робити. Є певні кроки, я впевнений, що такі ракети в нас ну, незабаром все ж таки з'являться. І коли в нас буде можливість атакувати не тільки дронами, бо дрон це непогано, а все ж таки ракета трошечки інше. Місця, ну, там, не знаю, Санкт-Петербург, Москву, тобто ті, що знаходяться на великій відстані, ну це суттєво змінить хід війни взагалі. Ми можемо нищити заводи, які виготовляють ці ракети, які атакують по нам, їхній військово-промисловий комплекс, ну і так далі, багато чого. Тому <clears throat> поки що ми можемо це робити виключно дронами. Ну, або ракетами нашими, які <laughs> літають, ну, на відстань там декілька сотень кілометрів, це замало. Дрони так, вони можуть долати там 500-700 до 1000 кілометрів. Ну, я не думаю, що це ситуативно, тому що дронів ми Дронів камікадзе мається на увазі, виготовляємо достатню кількість для того, щоб ми робити масовані атаки на певні об'єкти.
Угу.
Так, це трошечки, давайте будемо, це трошечки гірше, ніж ракети, але якщо їх багато, ну, на одну ціль запускати до сотні дронів, то, ну, ми розуміємо, що їх збивають, ми розуміємо, що вони не всі потрапляють в ціль, але, ну, якщо з сотні хоча б 20-30 долетить, то це вони можуть завдати, ну, <clears throat> суттєву шкоду тому об'єкту, на який вони спрямовані.
Ну так.
Ну, сподіваюся, що так і буде. Це не ситуативно, це не якась звідчі удар. Ні, це, я думаю, що це буде системно.
Угу. Штефан Хебестрайт, представник уряду Німеччини, каже, боїться. Україні не варто плекати надії на швидкі поставки далекобійних ракет «TAURUS», тому що Берлін побоюється, що його турбує, що німецька зброя може бути використана якраз для проведення атак вглиб російської території. Хоча на моїй пам'яті, а вона в мене доволі адекватна, я не пам'ятаю, щоб ми порушували цю обіцянку і якісь інші види озброєння застосовували для атак у глиб Російської Федерації, і самі впораємося, власне кажучи, ось це виготовляємо. Чого боїться Берлін? Бо то ж казали, ніби вони чекають АТАКМС, АТАКМС дали, да, не на 300 плюс кілометрів, але все ж таки, чого вони отак їх жмуть?
Ну, вони бояться, що росіянам, це керівництво Російської Федерації, це не дуже сподобається, і ті там певні можливості, які в них є, пов'язані з Російською Федерацією, це може енергетичні можливості, це може фінансові можливості, чи може просто вони бояться, що Росія може атакувати їхню територію своїми далекобійними ракетами. Може, їх таким чином попереджали, що передасте нам, ну, Україні передасте ракети, ми нанесемо удар по вашим там якимось об'єктам військовим, будемо вважати вас стороною конфлікту. Ми розуміємо, що навряд чи росіяни це зроблять, але от таким чином вони намагаються налякати Німеччину і от, ну, знаєте, продовжують всі розмови, що ми не хочемо, щоб німецькі ракети літали по території російської. Ну, не хотіть далі, тоді будуть російські ракети літати по території Німеччини. Якщо ви до сих пор цього не зрозуміли, ну, ви це чудово розумієте, але це вони все чудово, слухайте, ми так кажемо, вони, може, дурні якісь, давайте їм пояснимо. Все вони чудово розуміють, вони все чудово.
Ні, все, ну, вони бачать, да, пане Олексію. Ну, а як вони, якщо ми розуміємо, якщо наша дипломатія з ними працює, якщо вони все бачать, коли летить російська ракета, коли вона ще й провокує і залітає на територію Польщі, вони ж не тільки розуміють, а й частково на собі відчувають.
Ну, як їх переконувати? Ну, я впевнений, що словами їх, отакими простими словами, їх переконати буде доволі важко. Тому нам треба, якщо вони не хочуть, ну давайте так, якщо вони не хочуть передавати нам свої далекобійні ракети, ну що ми можемо зробити?
Ну так, своє робити.
Ну от вони не хочуть, ну значить не хочуть не передавати, але там нам свої робити треба.
Угу.
Треба з ними поширити співпрацю в інших галузях, де вони не проти з нами співпрацювати. Це важке озброєння, важка техніка, там танки в тому числі і так далі. Тобто, а про це, ну, я думаю, що, ви знаєте, от я стикнувся з тим, що мені там різні знайомі розповідають, що В країнах Європи дуже мало каналів, українських каналів, телевізійних, ну просто медіа, які б розповідали про те, що відбувається на той мові країни, в якої знаходиться. Тобто в Німеччині нема українських, ну може є, але мені сказали, що нема. Може, <clears throat> ви мене поправите, які б німецькою мовою розповідали про те, що відбувається в Україні. Тобто український канал, який розповідає німецькою мовою, во Франції французькою мовою, ну і так далі. Тобто, ну це ж вочевидь, це має бути, такі канали мають бути, ну, їх має бути декілька в кожній із особливо найпотужніших європейських, ну, фінансової точки зору, не військові, бо Німеччина у військовій сфері, вона втричі порахувала, втричі слабше, ніж німецька армія, втричі слабша, ніж армія України. Ну, тому
Ну, я не здивована. А Франція теж.
про що ми кажемо?
Ну,
Ну, то от вони вдвох, Франція і Німеччина слабкіша, ніж наша ЗСУ. Та теж треба <clears throat> самоповагу мати до себе.
отож.
<clears throat> Да, ми потужні завдяки героїзму, завдяки тому тактики, ну, не завдяки озброєнню, а в них навіть з такою кількістю озброєння пораховано, що армія слабкіша. Так от нам треба, щоб там було наше медійники, які би <clears throat> тою мовою, яку вони розуміють, щоб не без перекладачів, не українською, не борони Боже російською, розповідали про те, що відбувається. Багато хто не зовсім розуміє. В таких країнах, в Німеччині, во Франції, керівництво країни, воно підв'язано на громадську думку. І якщо громадська думка, ми вже знаємо, що в Німеччині десь 50 на 50 підтримує, не підтримує нас в цій війні, то для того, щоб нас підтримали 90%, треба розповідати, треба показувати не тільки там на якихось екранах в ООН про те, що відбувається, і що Росія робить з нашими містами. Це має бути обов'язково в тих країнах. Чому цього нема? Мені здається, що от, на ці медійні засоби треба витрачати, ну, бюджетні кошти у великій кількості, може навіть скорочуючи на якісь інші всередині країни, на якісь інші державні, ну, на якісь інші канали, бо ми всередині країни так все чудово розуміємо.
Все розуміємо, так.
Нам треба переносити, як війну переносити на територію Росії, так і інформаційну складову переносити на територію, пропаганду на територію країн наших партнерів, розповідаючи про те, що відбувається.
Пропаганду. Однозначно.
Тоді, може, і буде швидше нас ці саме Тауруси. Ну, це так, моя суб'єктивна точка зору.
А не можу з вами не погодитися, пане Олексію, дійсно, тому що Росія якраз це і досі використовує, їхні помийки, хай їх позабороняли, позакривали, але є ютуби і є їхні спецагенти там, і вони працюють, нам теж треба над цим працювати. Та й наші українці, які виїхали і тимчасово проживають за кордоном, теж могли б проявити більше активності.
Могли б так.
Да. Це тема буде якось окремої, очевидно, нашої дискусії.
Так, думаю, трошечки відійшли в бок, але ну, бачите, вона як одно з іншим чіпляється.
Так. Але це теж важливо, бо воно пов'язано. Однозначно.
Так, так і є.
Так, пане Олексію. І якось пригадалося, знаєте, ніколи нічого не просіть, самі запропонують і самі дадуть. Здається, вже маємо ми так працювати.
Ну, цитата Воланда зазвичай можна, але ж у нас чомусь зараз, ну не чомусь, а таке йде негативне ставлення до цього персонажа, ну не до Воланда, а до автора, до Булгакова. Ну, ще начебто він <clears throat> з Києва, але якщо б була зараз, якщо б зараз він був би, ну, його колаборантом називають, скоріше, швидше за все, він був би колаборантом.
Так. Питання залишаються.
Ну, ми ж не знаємо, але, ну, давайте так, думки розподілилися.
Так, однозначно.
<clears throat> Але роман цікавий.
Але нам треба своє робити і розраховувати, як каже Кулеба, в нас то немає плану Б, бо ми розраховуємо, що буде працювати план А на допомогу, да, західних партнерів.
Да.
Але здається, що треба і план і Б, і В, принаймні в оборонній сфері.
Ні, він є, план і Б, і С, і до останньої букви.
Так.
Я впевнений, що він є. Просто пан Кулі, ну, слухайте, ну, от він, знаєте, інколи ми його сваримо, ну, <clears throat> наших дипломатів, але це дуже дипломатично, дуже розумна, дуже, дуже розумна фраза. Якщо б він сказав, ну нічого, у нас є план Б, тут тотчас же прилетіла би куча людей і сказала б, ну у вас є план Б, так працюйте по плану Б. Що ви від нас хочете?
Ага.
Тобто дали би можливості цим людям, які не хочуть нам допомагати, козирні карти, навіть джокери. А так він каже, ніякого плану Б немає, тільки план А. Так що молодець.
Угу. Тобто це навпаки так працює, стимулює і мотивує.
Це молодець, да.
Угу.
Це було дуже розумно, дуже дипломатично він зробив. Ну, знову ж таки, це на мій хлопський розум. <clears throat>
Добре. Військовий німецький аналітик, експерт з безпеки Європейської ради міжнародних відносин Густав Грессель показує нам, що вони дійсно все розуміють, підтверджуючи наше з вами розуміння. І говорить, що виробити ракету для «Петріот» потрібно більше набагато часу, ніж Російська Федерація виробляє кінжали. І саме на цей ефект розраховує Росія зараз, використовуючи ось таку тактику своїх ракетних ударів, запускаючи десятки кінжалів, плануючи виснажити «Петріот». Ви погоджуєтесь, пане Олексію, які ще цілі переслідує агресор зараз цими ударами?
Ну, я, знаєте, я думаю, що <clears throat> кінжалі вони можуть виробляти, ну, по максимуму 10 на місяць. Мені здається, що ракет для Петріот, <clears throat> ну, трошечки більше, ніж 10 на місяць можуть виробляти, до того ж вони є в інших країнах, і ми можемо тимчасово позичити, ну, туди, куди <clears throat> поки що не будуть, ну, в Сполучених Штатах є такі саме ракети. Давайте так, Сполученим Штатам вони особливо Петріоти не потрібен, бо це ракети, які все ж таки невеликої дальності, вони не можуть збивати міжконтинентальні балістичні ракети. А іншими засобами ураження по Сполученим Штатам нічого не зробиш. Тільки або морського базування, або, ну, міжконтинентальні балістичні ракети. Там є інші засоби, які вражають. Вони могли би передати нам ці ракети, тобто, ну, тут нема проблеми, вони нас так не виснажать. Це може бути виснаження наших комплексів, коли вони атакують ракетами типу С-300 та С-400, оці ракети, в них дуже багато. І <clears throat> тут точно, що може Петріотів не вистачити. Але, ну, знов-таки, ну, треба нищити ці пускові установки на місці їхнього старту, а не тоді, коли вони вже стартують по нашій країні. Знаєте, це такі доволі очевидні речі.
Чіплятися за от такі фрази, що давайте не будемо, я маю на увазі міжнародних дипломатів, ті, хто не дуже хоче нам допомагати, розповідати про те, що не можна атакувати територію Російської Федерації, бо тому що там ескалація конфлікту і так далі, і так далі. Ну, півроку тому, може рік тому, це якось ну, мало вплив на інших людей, вони якось на це реагували. Зараз, ну, на таку фразу будь-яка притомна людина скаже: так що, почекайте, стоїть пускова установка за кілометр від кордону, летять ракети, руйнують міста, гинуть цивільні люди в Україні, а і не можна цю пускову установку знищити.
100%, так.
Що це за дурня? Але от, тобто, оці вислови, це російське ІПСО. Це було, дивіться, дякую, що такої начебто простої фрази, що ну не можна атакувати територію Російської Федерації, цивільні люди, бла-бла-бла, емпатія, призупинила допомогу нам щонайменше певних ракет, щонайменше на півроку, а то й на рік.
Угу.
Тобто вони працюють, росіяни, російська пропаганда, російські дипломатія в цьому напрямку, російські пропагандисти, вони працюють. Так, це вже закінчилось. Зараз <clears throat> вже слухати, що не можна атакувати територію, вже мало на кого призводить, ну, мало хто на це реагує. Вони щось нове, новітнє придумають. Тому, ну, я думаю, що наша дипломатія треба якось, ну, включатися, активніше працювати.
Активніше працювати, так.
І особливо медійні засоби, це дуже інформаційне.
І...
Ви знаєте, от, до речі, Герасимов – це людина, яка і застосувала в своїх наукових роботах термін «гібридна війна». Тобто це, ну, ледь не з його слів.
Угу. Вони до цього і готувалися, так. І її і ведуть.
І він вважає, що в гібридній війні інформаційна складова інколи важливіше, ніж військова складова на полі бою. От в чому справа.
Так.
А ми на це звертаємо, може бути, не стільки уваги, скільки потрібно. Тут, ну, я не кажу, що все пропало, все погано. Просто треба більше уваги.
Треба визначати нові завдання та й працювати над їхньою реалізацією.
Так, звісно.
Пане Олексію, говорила би з вами і говорила, але, на жаль, ефірний час змушує дякувати вам.
Да, ну,
Спасибі від душі. І за те, що ви пояснюєте, і за те, що окреслюєте, над чим нам треба працювати ретельніше. Дякую вам дуже. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, був разом із нами.